Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. У студії працює Любов Геращенко. І далі про найголовніше. Росіяни вчергове обстріляли Запорізьку область. Масованого удару зазнало місто Оріхів. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. Не обійшлося без жертв. Загинув 17-річний юнак. Ще одна жінка зазнала тяжких поранень. Нагадаю, напередодні окупанти завдали ракетного удару по залізничній станції у селищі Чаплине Дніпропетровської області. 25 людей померли, ще 31 отримала поранення. Серед загиблих двоє дітей 11 та 6 років. Як зазначає речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, у День Незалежності України РФ піднімала в небо літаки 200 разів і часто імітувала удари.
Противник активно постійно застосовує тактичну авіацію, це винищувачі, які постійно патрулюють повітряний простір Республіки Білорусь, Росії, тимчасово окупованих територій, також акваторії Чорного та Азовського морів. Постійно в небі знаходяться літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, які забезпечують дії російської авіації, також літаки-ретранслятори Іл-22, а також літак цього ж типу, як постановник перешкод.
І перейдемо до місцевих новин. У День Незалежності в річці Рось втопився чоловік. Трапилось лихо неподалік вулиці Томилівська. Зазначає головне управління ДСНС Київської області. На місце трагедії прибув черговий караул пожежно-рятувальної частини міста. Рятувальники дістали потопельника за допомогою гумового човна та мотузки. Причини інциденту встановлюють фахівці. Винуватець ДТП у центрі міста втік з місця аварії. Пригода сталася на перехресті вулиці Героїв Небесної Сотні. Здійснюючи поворот з бульвару Олександрійський, водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу, чим спровокував зіткнення з «Фольксвагеном». На місце події прибули патрульні. Однак, недовго думаючи, винуватець ДТП натиснув на газ. Проте копи наздогнали горе керманича. Під час спілкування з ним поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. На винуватця правоохоронці склали 3 адмінпротоколи.
З початку війни в Україні ціни зросли на усі продукти харчування. Біла Церква не стала винятком. Однак ситуація на місцевих ринках не стабілізується, а навпаки, продавці прогнозують підвищення вартості. Наша команда проінспектувала торгові точки, аби дізнатися цінову політику та чи зможуть білоцерківці дозволити собі вдосталь продуктів. Продуктовий кошик пересічного українця подорожчав майже на 15% або на понад 44 гривні від початку війни. Про це свідчать дані Держстату. Найбільше за цей час зросла у ціні гречка. У той же час овочі подорожчали втричі в порівнянні з минулим роком. І хоча сезон городини в самому розпалі, вартість свіжозібраних продуктів не змінюється. Це пов'язано з тимчасово окупованим півднем та проблемами з логістикою і бензином. Продавці стверджують, овочі люди купують, хоча і ціни кусаються. Найзатребуванішими є огірки та помідори.
Поки держаться посередині, нічого не повишається поки. Ну, непонятно, що там буде далі. Ну, все екологічно чисто, лабораторія все провіряє в нас. Везуть з Молдавії, з Одеси, з нас, із України везуть. Ну, од нас везуть тут. Рокитне, наша область, Київська. Цибулькою треба запасатися. Помідорчики теж дешевшати не будуть.
Загалом такі сезонні овочі, як огірки та помідори, коштують від 25 до 30 гривень за кілограм. Наступною йде морква та цибуля – 35 гривень за кіло. А ось молода картопля на місцевих ринках вартує 20 гривень за кілограм. Ціна на яйця тримається на рівні 35 гривень, однак ціновий стрибок їх не омине.
Планується, що буде подорожчання.
А наскільки?
Ну, я думаю, десь гривень 45 буде. Ну, корма дорогі, все піднімається, бензин дорогий. Так що планується дорожче.
Натомість продавці запевняють, ціни на борошно, цукор та крупи не зростуть, окрім гречки. Її вартість підніметься до гори. Нині ж вона коштує від 115 гривень за пачку.
Поки на осінь ні, а з Нового року ще підвищення. Ну, я думаю, якщо відкриють границю, то все подорожчає, тому що там всі ждуть цього товару.
Що стосується солі, то тут складніше, адже через російську агресію завод по виробництву кам'яної «Артемсіль» зупинив свою роботу. Тепер на полицях та прилавках більше імпортної продукції, в основному з Туреччини. Однак є і вітчизняна сіль з Одеси. Морська коштує від 30 гривень, а інша не менше ніж 40 гривень за кілограм. Також є і рожева гімалайська за шаленою ціною – майже сотня за кіло. Покупці скаржаться на підвищення, але продукти купують, мовляв, вибору немає.
Цены ж подорожали, вы все знаете. А Ну, що зробиш, таке время. Надо терпеть.
Ціни мене взагалі ні на що не влаштовують. Запасатися, в нас є город, ну, а все остальне, звісно, запасаємося, бо ніхто не знає, що чекає. Сім'я велика, треба кормити.
Любов Геращенко, Олександр Куга спеціально для «Еспресо», Біла Церква. У липні підприємства Київщини втричі збільшили обсяги виробництва. Про це повідомляє КОВА. Дані отримали завдяки щомісячному опитуванню Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. До нього долучились майже 450 підприємств України. Отримані результати свідчать, що бізнесмени області активніше відновлюють експорт, ніж інші регіони. Тим паче, 2/3 опитаних працюють майже на повну або навіть вищу за повну потужність. Водночас найбільшими проблемами підприємці Київщини називають безпеку роботи, брак палива та складнощі з перевезенням сировини або товарів територією України. На кожен з цих пунктів вказали по 29% опитаних. Підтримка бізнесу Київської області. Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви організовує семінар, основними темами якого стануть маркетинг, використання фінансових інструментів та поведінка бізнесу під час воєнного стану. Проходитиме він 30 серпня і долучитись може кожен. Участь безкоштовна. Своїми знаннями та навичками на заході ділитимуться досвідчені експерти бізнесу. Серед них Сергій Демтів, Ольга Гвоздьова, Михайло Лейченко та Олексій Виноградов. На семінар вже зареєструвались 24 охочих підвищити свій професійний рівень. Усі інші можуть це зробити через пошту організаторів заходу. Замість трагікомедій та музичних концертів – волонтерство, благодійні вистави та одяг для українських захисників. Війна докорінно змінила творчі будні акторського складу театру імені Саксаганського. Чим наразі займається колектив та чи очікувати глядачам початку нового театрального сезону, розкаже Дар'я Рубан.
Як ви бачите, зала наразі пустує, при тому, що круглий рік тут не можуть люди придбати квитки, тому що зали завжди в нас повні. І так само і сцена. Сцена також у нас наразі пуста.
А все через повномасштабну війну в Україні. Як розповідають актори театру імені Панаса Саксаганського, вони живуть грою на сцені та мрією про зустріч з глядачами. Остання афіша у приміщенні, як згадка про незавершений театральний сезон, датується березнем. І як би не було сумно, до кінця року тут пануватиме тиша.
Театр не має можливості показувати глядачам наші вистави та шоу-програми в зв'язку з тим, що у нас немає бомбосховища. При даній ситуації це є велика заборона. І в разі, якщо буде повітряна тривога, ми не будемо мати змогу куди направити глядача Щоб він міг перечекати саму тривогу. Безмежну кількість повідомлень пишуть про те, що коли театр зможе працювати, давайте ми вам викопаємо бомбосховище, давайте ми якось дружньо разом будемо шукати локації, приміщення для того, щоб ми могли з вами зустрітися. Це, звичайно, дуже болісний процес, але все одно ми готуємось до зустрічі глядача, ми працюємо, ми намагаємось знайти якісь компроміси для того, щоб коли буде перемога, щоб ми могли вийти на сцену гордо з піднятою головою і зустріти нашого глядача, і глядач зустрінеться з нами.
До 24 лютого лише у стінах театру актори щомісяця відігравали понад 30 вистав для дітей та дорослих. Нині ж, наприклад, швейний цех безкоштовно відшиває військовим одяг, а вокалісти та актори волонтерять і підбадьорюють українських захисників концертами.
Коли ми виступали, площадка дуже маленька, перед тобою прямо сидять військові, дуже багато поранених. І коли ти співаєш, ти не можеш дивитися їм в очі. От, і ти під час тої чи іншої пісні думаєш, чи потрібно воно їм. А потім, як виявилось, вони дуже були раді, стоячи нам хлопали. Ми були в захваті від їхньої мужності і від того всього, що було пережито ними.
Вдається саксаганцям і збирати кошти на ЗСУ. Майже 100 поціновувачів театрального мистецтва відвідали благодійний концерт у краєзнавчому музеї. А ось днями колектив повернувся з Північної Македонії, де на міжнародному фестивалі «Охридське літо» актори зіграли виставу «Приборкання норовливої». Оплески білоцерківським театралам лунали від понад 500 глядачів. Після чого відбулась прес-конференція для міжнародних ЗМІ.
Я не витримав і цей меседж мусив послати, що є таке в нас війна, агресором якої виступає Росія проти нашої рідної України. І нами зацікавилося американське телебачення, саме «Голос Америки». Запитували питання. Для когось вони показалися провокативними, але для нас вони показалися навпаки, на які ми з впевненістю, з гордістю відповідали. Ми, якщо несемо свою духовну війну на культурному полі, то я думаю, ми цю задачу робимо на свої 100%.
І мені здається, це дуже важливо говорити про це, тому що коли після прес-конференції нам проводили екскурсію, жінка-екскурсовод та журналіст, і вона мені задає питання, а чи є якісь жертви серед цивільного населення? Тобто вони взагалі ні про що не знають, вони не знають про Вінницю, вони не знають про Бучу, про торгові центри. Вони як в якомусь куполі, і тому це дуже важливо говорити про це та доносити їм цю інформацію.
Як розповідають актори, головна мета участі у фестивалі – показати незламний дух українського народу і весь цивілізований світ з Україною у боротьбі з російськими терористами.
Ну що, скінчилася війна?
На сцені? Так. Цього хотіли б люди.
А далі що?
Нехай для тебе це сюрпризом буде.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Освіта без кордонів. Учні 5 класу Томилівської гімназії разом з учителькою англійської мови взяли участь у міжнародному проєкті на базі платформи Level Up Village. Партнерами юних українців стали американські чотирикласники штату Вірджинія. Проєкт тривав 8 тижнів протягом 21-22 навчального року. Основою співдосліджень були екологічні питання. Однак після 24 лютого темою спілкування дітей стала війна. Наші учні розповідали американським одноліткам, що наразі відбувається на території України. Ті, у свою чергу, не залишились осторонь. Вони надсилали листи з малюнками та звернулись до своєї місцевої церкви з проханням провести онлайн-службу за мир в Україні. Також у червні американські школярі виготовили синьо-жовтий прапор та розмістили його на стіні свого закладу. А нещодавно ці чотирикласники організували благодійний ярмарок у себе в містечку. Долучились до волонтерства, проте в Україні і томилівські учні. Спільним зусиллям вдалося зібрати 18 тисяч гривень. У філії територіального центру міста відкрили виставку робіт білоцерківського художника Валерія Юрчука. На ній автор представив 13 картин різного жанру – автопортрети, пейзажі, натюрморти та репродукції. Однак це не просто виставка, а благодійна експозиція. Тож усі твори можна придбати. Вторговані гроші художник передасть на потреби ЗСУ. На виставку може завітати кожен охочий за адресою Василя Стуса, 34. Вона триватиме орієнтовно 2 місяці. Періодично експозицію доповнюватимуть іншими роботами білоцерківця.
Свої твори він пише під псевдонімом за прізвищем Юрчук, Валерій Юрчук, це прізвище його матері. Отже, він вийшов з ініціативою до нас для того, щоб зробити ось цю виставку. Він на початку війни її ще презентував, але умови змінилися, і ми її відкрили тут. Він написав більше 200 картин, і він пише не тільки картини, він ще розписує панно, стіни. І для такої цікавої інформації він розписав на сьогоднішній день, якщо порахувати всю суму розписаних ними стін, то це площа 250 квадратних метрів.
Талановиті українці, талановиті у всьому. Цим ми і відрізняємось від окупантів, адже українці звикли створювати своє і пишатись. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Більше новин у наших соціальних мережах. А наша команда продовжує працювати, аби ви знали тільки правду. Тримаємо стрій та віримо у перемогу.